Так, в мене вечірнє вправляння. Натерла гарбуза, дерті, водичкою змочила, зараз будемо годувати. Бо вже вилітають. Ну, вони вилітають то сюди. Сьогодні, мабуть, усіх оставлю в курятнику, зараз їм поставлю оту драбину, щоб сідали. Де качки по, по дзьоби пооткривали. О! Це був нормальний хазяїн, уже б забор поставив, фірточку поставив. <laughs> Так, зараз піду туди насиплю. Бо вони тут там надилися їсти, а там не хочуть. Тут насиплю і там, бо малим не попадає. Іногда ганяють їх качки старі. Зараз поставлю оцю. Іди, йди, сьогодні ти там ночуватимеш. Старі вже посідали. Так, тут гості є. Я боюсь сюди йти. <laughs> Коротше, десь тут поставлю. Це ж в мене ще один хазяїн тут вичищав. Це треба порозгрібати по всьому. І вікно мені відкрив. Це ж можуть мої кури повилітати. Ну ладно, хай буде, подивимося, вилетять чи ні. Зараз повечеряють, зараз оту курочку спіймаємо. Де вони вилітають? Тут на цю ракушняк стають і вилітають. Вони мене вже заколібали. Зараз налью водички, бо менші там не достають. Ті старші поставали, а меншим не дають їсти. То менші тут сидять, ждуть, поки на їм насиплю. А старші там їдять. А це щось ні туди, ні сюди вони не йдуть.
Так, ще поналивати водичку, а потім буду заганяти. Хай звечеріє, треба ще понаблюдати, бо вони постають, будуть усі вилітати. Вчора поставали, вилітали. Хвати. Два маленькі тут йдуть пити. Туди і шиферину ставила, але щось вони не йдуть. Надія срати сіла. О, грак вийшов. Інтересно, попускаю чи ні? Кури то туди заходять днем, а на вечір хто його, значить, зайдуть. Буду наблюдати. І поставали, жопу повивертали. Вже трішки привикли, то пару днів пищали, як різані тут, щоб випускала їх гуляти, то ж все время на волі. А це вже привикли. Сьогодні перегнала туди далі, бо всі тут сидять якось. Сіно повигрібали. На повкривати краще. Хотіла передвинути те сіно, перескладати його в друге місце, а миші пови- позгризали. Ці чи миші, чи перетрухло, не знаю. Вірьовки п- тепер хай воно ото там все таке й лежить. Ці кури ганяють качук менших. То ці сюди йдуть їсти. Це ще отой гречище ганяє, диви який умний. Бо то щось таке каченя нещасне.
І скажи ж, виводок кормиш е, одних усе, ну, в кучі, кормиш їх там, наприклад, вилупилося двадцять штук, кормиш їх всіх в кучі. Одне виросло нормальне, а друге пиздрик. І що йому не так? Диви, качки старші поприходили, е, ма- менших порозганяли. Ото чого, і- а там кури сидять, от як їх кормити, от скажіть. І воно ж не їсть стало і ганяє. Ти бачиш оце? Оцю? Гля. Поставали, не дають їсти, й самі не їдять командири срані. Сімка, тебе впустити? Ти дасиш тут їм охоту зробиш, да? Я держу <laughs> тебе. Так, все, буду наблюдати. Чи перелітати. Та вони по оцій ракушняки. Блін, я її зараз приберу, я ж тут забила колушок. Так що в мене це не впаде, на що я її? Я їх десь сюди поставлю під сіно. Яєчок нема? Є. Фу, а, злякалася. Ой, Боже, хв- хватить, я вже нахазяйничалася, то таку хазяйку с- цей <laughs> строю з себе. <laughs> Ладно, яйця я забула, яйця. Маш, не будуть тепер перелітати?
Все, всім спокійної ночі. Так, треба, мабуть, цей сарай закрити, бо тут в мене і цибуля висить, і млин стоїть. І корма. А цей хай відкритий буде. Рукавички. Ладно, хай лежать. Все, всім на добраніч.